Всіх, друзі, вітаю! Сьогодні у нас двадцять п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року, Центральна Україна. В цьому відео хочу показати самоплідний, дуже врожайний сорт, який достигає в моєму регіоні Полтавській області третя декада червня. Це в нас французька селекція під назвою Медіабель. Оце гілки, які на відкритому сонці вже абрикоси достигли, а гілки, які в кроні дерева, ще тільки-тільки починають набирати забарвлення. Ось на сонці. Тут посаджена вишня, абрикоси і трохи півдня за-, затіняє. То, тому він трохи неравномірно достигає. Но врожайність цього сорту кожен рік гарна, бо він самоплідний. Морозостійкість на рівні відомого сорту Gold Rich. Ой. Ну а так от як достигне, ось отакий вигляд буде у дерева. Такий яскраво помаранчевий з таким гарним, а, червоним рум'янцем. Плоди приблизно по сімдесят-вісімдесят грамів цього сорту. Цей сорт посаджений ось коло річки. Звідтіль дує зимою холодний вітер, але йому пофігу. Бруньки гарно переносять оці холода, вітри нормально. Абрикос сам не осипається, як дозріє. Ось, дивіться, оце ще зеленкуваті гілки. Ну, плодів дуже багато. Я його нормував, але бачу, що, напевно, трохи малувато. Треба було більше проводити нормування. Ну, такі плоди. Оце хто хоче собі товарний абрикос, який транспортабельний, можете звернути на цей сорт увагу. Це для продажу ось отакі гарні абрикоси. Ось вигляд бомбічний. Це ось були пошкодження градом, градобійний, він не гніє. Град був п'ятого червня. Я нічим не обробляв садок, бо вже було запізно обробляти препаратами, бо скоро він би дозрів. То... І, чесно кажучи, настрою не було, бо дуже пошкодило. Я ото ходив, обривав самі-самі побиті плоди. Там, де такі не дуже ось отакі побиті, то залишав. Ну, зараз обірву, з вами промірюємо цукор і продегустуємо цей дуже гарний французький сорт Медіабель. Так, оце виходить перша декада липня. Сорт Медіабель повністю стиглий. О.
Бо я показував в кінці червня окремі гілки, ті, що на відкритому сонці були стиглі, а це, виходить, він повністю достигає в Полтавській області, оце на третє липня зараз. Сьогодні буду повністю проходити, збирати врожай та смакувати цим сортом. Хто хоче собі самоплідний врожайний сорт абрикосу, можете звернути на цей сорт увагу. Він гарно тримає загрузку, бруньки гарно переносять холода зимою. Так що беріть до уваги. Сорт Медіабель. Плоди ось отакі. Якість гарна, доволі крупні. Абрикос гарний, товарний, але трохи побитий градом. Оце такі наслідки негоди. Так, що таке? В чому справа? Бобік здох чи що? Я не поняв. Це диви. Коротше, відказуються віси працювати. Ну, приблизно вага ось оцих абрикосів, ну, сімдесят-вісімдесят грамів. Е, окремі можуть бути до ста грамів. Ну що ж таке? Що з тобою? Або перегрілися, або батарейка гакнула. Так, ладно. Всяке бува. Давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Абрикос цей доволі крупний. Так. Кісточка, бачите, суха, свободна. Так. Він такий, він же зрілий, але він такий тугенький, він транспортабельний сорт. Його можна перевозити. Так. Ні, кістка класна. Свободна, відділяється гарно. Так. Та ну, давайте по соку зараз побачимо, що тут воно покаже. М'якоть така темно-помаранчевого кольору. О, соковитий, як натискаєш. Він такий тугенький абрикос. Так, а ну що тут? Багато не буде. Ну, так, є одинадцять. Чому кажу, багато не буде? Дощі задовбали, чесно. Оце Блін, через три-чотири дні, як вільє, як вільє, такий, такий дощ, що капець, змивав все з цього, з поля. Оце вчора теж дощ, в місті не було доща, а в селі влупив такий, що позмивало і кукурузу і все. Ну, а в селі щось абрикоси є. Так що цукор повимивало. Так, якби було сухо, якби не було б дощів, то цукор був би більше п'ятнадцяти. Так, давайте попробуємо на смак. Запах, от я нюхаю, виразний абрикосовий такий різкий запах. Смак приємний, солодкий з кислинкою, з приємним виразним абрикосовим присмаком. Шкірка хрумтить, а сам, сама м'якоть, вона така не тає у роті, вона більш, як сказати, виразитись правильно, така, ну, тугенька. Давайте ще цей проміряємо. Цікаво. Ну, я думаю, що таке саме. Так, одинадцять і в цьому. Так, ну що можу сказати? Кожен рік гарно плодоносить. По плюсам це гарна врожайність, гарний товарний вигляд, доволі крупні плоди, кісточка відділяється. По болячкам з обробками все норм. Тобто можна зробити одну або дві обробки від моніліозу при цвітінні. І, в принципі, можна отримати отакий гарний врожай. Звісно, без обробок, скоріш всього, цього абрикосу не буду і всіх інших, бо стійких абрикосів до моніліозу я ще не зустрічав. Є, пишуть в описах там на сайтах, що це стійкий сорт, він не хворіє. Це все брехня. Зараз настав такий час, що хворіє все. Без обробок щось отримати товарне на продаж просто не вийде. Що ще з мінусів можу відмітити? Та, в принципі, напевно, нічого. Дерево на сильнорослій підщепі жердель доволі сильно росле, таке розложисте. Ну, закладає брунькову квітку дуже гарно. І навіть на краю обриву коло річки себе показує дійсно гарно. Так що, в принципі, нарікань по ньому немає. Є трохи живців для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Пишіть у Viber, я вам скину прайс. А так, всім, друзі, гарного дня, до побачення.